Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 11 квітня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї відбулися зйомки всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина».
Бачимо цю неймовірну велику силу українського народу.
Столиця Покуття зібрала писанкарів на фестиваль «Писанка».
Я вже без цього не годна жити, розумієте, це є моє все, що лишилося в моєму житті найкраще.
У Коломиї відбувся музично-поетичний вечір під назвою «Створення світу».
Коломия – це культурне місце.
Про це та інше детальніше. Як запобігти занесенню збудника ящуру на територію України, говорили на прес-брифінгу Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області. Зараз це актуально, оскільки спалахи хвороби зареєстровані у сусідніх Угорщині та Словацькій Республіці. З метою недопущення занесення збудника ящуру на територію держави Держпродспоживслужба визначила території Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської та Волинської областей загрозливою зоною по кордоні з країнами Європейського Союзу.
Ящур – це є гостра висококонтагіозна хвороба тварин, що відноситься до ряду парнокопитних, підряду жуйних, а також сімейства свиней та верблюдових. На ящур може хворіти й людина. Люди заражаються при споживанні необеззараженого молока від хворих тварин. Переносниками ящуру можуть бути і несприятливі до хвороби тварини. Це є собаки, коти, коні, а інколи кури, качки, гуси та синантропна птиця. Також переносником збудника може бути людина. Хвороба проявляється лихоманкою, везикулярним враженням ротової порожнини, вінчика, у корів вим'я, а у молодих тварин враженням міокарда та скелетних м'язів. Клінічні ознаки: слинотеча, наявність великої круглої або овальної форми виразки слизової оболонки рота, так звані афти, ерозії на слизовій оболонці ротової порожнини та язика, підвищення температури тіла, кульгавість та зниження апетиту. У новонароджених у молодняка ящур проходить у гострій формі з подальшою загибеллю без утворення афт. У разі виявлення захворювання тварин на ящур вперше приймається рішення про негайний забій та знищення на місці шляхом спалювання або закопування на глибину 2 метрів всіх хворих і підозрілих на захворювання на ящур тварин та тварин, які контактували з ними, залишків Кормів, підстилок, гною, дрібного інвентарю. Здійснюється комплекс інших заходів, щоб не допустити ящур. Що необхідно робити, щоб запобігти занесення збудника ящуру в господарство? Всі господарства, незалежно від форми власності, зобов'язані дотримуватись вимог закритого режиму роботи, а саме належних умов утримання, годівлі та експлуатації сільськогосподарських тварин. Усі суб'єкти господарювання, діяльність яких пов'язана з утриманням і обігом тварин, повинні забезпечувати і дотримуватись охоронно-обмежувальних заходів при ввезенні тварин, продукції тваринного та рослинного походження, а також контролю за формуванням ферми, стад, отар тощо. Обмежити випасання тварин вздовж кордону з Європейським Союзом, у нашому випадку з Румунією, в радіусі не менше 15 кілометрів. Обов'язкового профілактичного карантинування тварин, які надходять в господарство. Контроль за станом здоров'я тварин на усіх етапах їх утримання, у тому числі при карантинуванні тварин, які заходять в господарство. Регулярне очищення і дезінфекція приміщень, інвентарю, територій. Забезпечення обслуговуючого персоналу спецодягом, взуттям і предметами особистої гігієни. Обмеження доступу на тваринницькі ферми сторонніх осіб, обов'язково наявність санпропускників, дезбар'єрів і огорожі. Негайно повідомляти Державну ветеринарну службу та або територіальні відділення Держпродспоживслужби в області у разі загибелі тварин та або виявлення підозріння у захворюванні з метою своєчасної діагностики та вжиття відповідних заходів по локалізації, ліквідації та недопущення поширення збудника захворювання. Спільними зусиллями не допустимо занесення небезпечного захворювання на територію нашої держави.
У Коломиї відбулися зйомки всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Це ініціатива на підтримку внутрішньо переміщених осіб від агенції івентів «Садиба Мюзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Коломия стала єдиним містом, яке презентувало Прикарпаття. До слова, представники проєкту вже відвідали понад 90 міст та сіл країни, де фільмують життя внутрішньо переміщених родин.
Анатолій Гнатюк писачок тримає у руках вперше, каже, досі лише фарбував крашанки, а участь у розписуванні справжньої писанки ніколи не брав. Цьому мистецтву його навчає одна з найвідоміших писанкарок Світлана Стадник.
Для мене велика честь, що в мене така вчителька.
Дякую.
На жаль, а може на щастя, я роблю це вперше. З дитинства на Великдень я допомагав мамі крашенки робити, лушпиння від цибулі, і в цьому варили яйця. А ось це мистецтво.
Разом з народним артистом України напередодні Великодня пишуть писанки і десятки внутрішньо переміщених осіб, а разом з ними і військові. Від такого заняття у захопленні маленька Аліса. Вона переїхала до Коломийської територіальної громади із Сум.
Цікаво. Тому що
Малювати, а я хочу стати художницею.
Такий масштабний майстер-клас влаштували представники влади міста, зустрічаючи у Коломиї всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина», який мандрує усією країною, щоб підтримати внутрішньо переміщених людей. Спільні заходи дуже важливі, каже мешканка Сум Марина, яка вимушено переїхала з родиною до Коломиї.
Щоб відчувати себе якоюсь частиною суспільства, не бути самим по собі, також спілкуватися з іншими людьми, у яких схожа доля, які також вимушені були виїхати зі своїх домівок.
У Коломийській територіальній громаді мешкають близько 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, каже заступник міського голови Михайло Качанський.
Це є мешканці нашої громади, і багато хто з них гарно себе знайшов тут, і це важливо, бо місто воно складається якраз з людей, люди є різні, але для нас важливо, щоб тут була українська мова, щоб тут були писанки, щоб була українська культура, і це один з заходів, який допомагає реалізувати ці завдання.
Як внутрішньо переміщені особи згуртовані у Коломиї, як знайшли себе тут, вражена організаторка всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина» Ірина Коваленко каже, Коломия стала 91-ю територіальною громадою, куди приїхали представники всеукраїнського соціального проєкту. Загалом, кажуть організатори, завдяки цій ініціативі вдалося об'єднати понад 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Писанкове місто стало єдиним представником Прикарпаття у цьому проєкті. До слова, «Ми українці, всі одна родина» телевізійне шоу у кожному регіоні свою громаду презентують 7 внутрішньо переміщених родин. Діляться життєвими історіями, радощами, болем, розповідають, що втратили і що здобули.
Основна мета проєкту – об'єднати родини переселенців України, показати, як їх багато, на жаль, яка їхня доля, показати, в яких вони містах, як приймають містяни переселенців, в яких умовах вони живуть. До речі, в Коломию ми приїхали на запрошення ВПО. Тут дуже активні переселенці, тут дуже ведеться гарна робота з ними, тут є цілі об'єднання, тут ведеться робота з цілими родинами. Тут на своєму місці культура, тут на своєму місці освіта. Мерія багато допомагає.
Ми українці всі одна родина, соціальний проєкт Київської агенції івентів «Садиба М'юзік» та онлайн кінотеатру «Світ ТІВІ». Все, що фільмують життя внутрішньо переміщених осіб у різних містах і селах країни, згодом об'єднають у цикл програм.
В рамках проєкту в кожному місті ми зустрічаємося з великою кількістю переселенців на різних заходах. А основне дійство відбувається на сцені. На сцені в нас в кожному місті 7 родин. І розкажуть, яким чином вони потрапили до Коломиї, чому обрали Коломию, як зустріли тут діток, як зустріли дорослих, чим вони займаються, які творчі проекти зробили. Організатором є Київська концертна агенція «Садиба Мюзик», тобто ми, а наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» фільмує це все, і ми потім випустимо цілий цикл передач на каналах «Світ ТВ».
У межах проєкту відбулося й концертне шоу у Коломиї. Виступали як місцеві артисти, так і запрошені зірки.
Я до цього проекту не міг не долучитися, тому що це надзвичайно потрібний. Це в першу чергу підтримка тих людей, які змушені через війну були покинути свої домівки і приїхати на нові місця. В нашій єдності наша сила. Тільки разом ми зможемо перемогти цього страшного ворога. Ми сьогодні бачимо цю неймовірну велику силу українського народу.
До слова, ми українці всі одна родина вже третій соціальний проєкт з початку повномасштабної війни, який спільно реалізовують представники агенції івентів «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ».
Родини ВПО потребують нашої підтримки, тому що вони втратили все і на нових місцях їм треба не просто, як то кажуть, хлібом і матеріально допомагати, а й допомогти їм відкрити оці свої емоції. Насправді всі українці знаходимося в глибокій емоційній депресії. І оцей проєкт, він був спрямований саме для того, щоб подарувати родинам внутрішньо переміщених осіб можливість показати себе, показати свою творчість, показати свої досягнення, розказати свої історії, хто вони, звідки вони, чого вони вже досягли на нових місцях. Дуже багато хто відкрили свої невеликі бізнеси, щось виготовляти, причому навіть таке, чого до війни вони навіть не думали, що в них є до того здібності.
До слова, для учасників проєкту організатори підготували подарунки, мультиварки та інші презенти.
Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» ввів програму про надання безкоштовне користування Android-приставки, яка перетворить будь-який телевізор, навіть старий, на сучасний смарт і надасть можливість дивитися якісне телебачення і багато якісного україномовного і дубльованого контенту. Всі подробиці можна дізнатися на сайті svit.tv. Долучайтеся.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Андрій Флоря. Події НТК.
Розмаїття писанок і талановиті майстрині у межах 15-го обласного відкритого фестивалю «Писанка» до Коломиї приїхали усі, хто закоханий у символ весни. В Народному домі вони презентували своє мистецтво.
Пані Ганна приїхала в Коломию з Мишина. Жінка розповідає, скільки себе пам'ятає, завжди тягнулася до писанок, любила їх розписувати у різний спосіб.
Писанки – це такі наші традиційні давні. Я називаю їх чорнобриві. Це я такі пишу з 5 років ціле життя. Чорнобриві писанки. Для мене писанка – це моє життя, це все мені. Розумієте, це як починається вже цей піст, Великдень. Я дуже люблю писати, я вже без цього не годна жити. Розумієте, це є моє все, що лишилося в моєму житті найкраще.
Пані Ольга з Космача. До нас вона також привезла свої писанки. Майстриня каже, дуже любить розписувати великодні яйця. Кожен із них вкладає частинку своєї душі.
Від 10 років навіть почала допомагати мамі, там, бабі. І вони мене навчили. Я дуже маю захоплення до цього, дуже люблю.
Що пишу, цілий рік пишу. Дуже люблю. Це мені найкраща робота, яка я не мам інакшої. Мені це найкраще.
Наталія зі Сторожинця. На столику біля неї неймовірно красиві писанки. Без розписування символів весни жінка не уявляє свого життя. Навіть пише про них книги.
Приїхала до вас з кошиком писанок страусиних, виконаних у техніках написання бджолиним воском, травлення, традиційна, в мене об'ємні техніки, поєднання технік. І книгами «Мій край – це рай, країна Україна», книга з віршами та писанками, яку я написала у 2022 році, вона двомовна українською і англійською. І книга з казками «Дивовижні пригоди писанок», вона також двомовна, вона прикольна, там герої писанки, вони живі, вони скрізь по світу подорожують у пошуках любові. Так, і є ще в мене такі подарункові писаночки. Писанка – це любов. Писанкою займаюся більше 30 років. І я живу, я щаслива, і от я люблю, і цією любов'ю, щастям я ділюся з усіма, з усім світом. Любов – це є велична сила, описана ще з правіків. Це сила сонця, це відкриті крила, які розправ лети, лети. Але є час, щоб все пізнати, є час ще, щоб рости. Як немовля, і вчить його мати, ходи до мене, йди, росте. Кріпиться дух дитини, і батько вчить всіх знань своїх. Рости, розумний мій сине, людиною широкої душі.
Надія Ніплюхіна, Сергій Грин для подій телеканалу НТК.
Створення світу. У Коломиї відбувся музично-поетичний вечір. Його присвятили 150-літтю литовського композитора та художника Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса. Це творчий міжнародний українсько-литовський проєкт. Відбулася зустріч у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
150-ліття від дня народження Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса – важлива подія для усього литовського народу. Цьогоріч ЮНЕСКО внесла цю дату до списку найважливіших ювілеїв. Із цієї нагоди під егідою аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні Томаса Іванаускаса відбуваються музично-поетичні вечори «Створення світу».
Це наш символ. Найвідомий митець, і композитор, і художник. І це як ваша Леся Українка або Тарас Шевченко.
Проєкт об'єднує двох видатних митців Литви і України – два світи. Зокрема, музику Чюрльоніса у виконанні правнука композитора, піаніста Рокаса Зубоваса.
Man Čiurlionio kūrybos Parodymas pasauliui tai yra gyvenimo misija.
Презентувати творчість Чюрльоніса в усьому світі – це моя місія. Зокрема, сьогодні в Коломиї робити це дуже відповідально та чуттєво, адже тут мешкає одна із творців з роду Чюрльонісів. І у цьому місті ми маємо цю частку литовської культури. Творчість Чюрльоніса надрізноманітна, так як і творчість Лесі Українки. І коли ми створювали цю програму, ми підбирали музику композитора під вірші Лесі Українки, тому музика Чюрльоніса підсвітить глибоку поезію української поетеси.
Muzika būtent bus ta, kuri tarsi atliepia emocinį ir pasaulėžiūros foną, kurį Kristina mato Lesės Ukrainkos kūryboje.
З музикою Чюрльоніса поєднала поезію Лесі Українки, яку зі сцени декламує литовсько-українська акторка Крістіна Кісельовайте.
Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу. І світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш?
Ми зробили їхню потенційну зустріч на сцені. Ми не знаємо насправді, чи вони зустрічались чи ні. Можливо, є якісь відомості про те, що коли Леся лікувалась, вона була в Друскінінка, і приблизно в той же самий період і час там був і Чюрльоніс. Тому, можливо, вони і зустрічались як діти, але їхня творчість точно зустрічається у нас на сцені. Ми не знали, чи ляже воно чи ні, бо музика самодостатня, вірші так само, ну, але щось вдалося.
Загалом у межах туру Україною вже відбулося 12 таких музично-поетичних вечорів. Тепер міжнародний проєкт завітав у Коломию, зокрема тому, що тут живе і творчо працює литовська художниця Номеда Чюрльоніте, представниця роду відомого литовського композитора. Вона ділиться, для неї це дуже важлива подія.
Я сама іноді навіть не можу повірити, що вони, ця подія, Чюрльоніс буде у нас в Коломиї. Я дуже-дуже рада, я дуже-дуже хвилююся, рада за нашу філармонію. Я Рокасу Зубову завжди казала: мусиш приїхати, мусиш приїхати до нашої Коломиї. І він дуже радий теж бути тут, побачив, що Коломия – це культурне місце. Як і кожен литовець, ми виросли з Чюрльонісом, розумієте, і з Чюрльоніса музикою, і з його картинами, і з книжками. І дуже тішуся, що ми маємо такі стосунки Литва і Україна. Вони все дуже-дуже переживають. Я думаю, це одна така нація, яка більш переживає за нас і за цю несправедливість, і за цю, що коїться в Україні.
Учасники проєкту «Творення світу» кажуть, такі заходи – це не лише культурний обмін, а й підтримка українців у цей непростий час війни.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.